Привіт! Сьогодні ми з тобою пограємо у гру "Відгадай знак". Роздивись цей малюнок. Скільки кошенят ліворуч? Так, один. А скільки праворуч? Праворуч два. А де кошенят менше? Ліворуч. Яке число менше? Один чи два? У математиці для порівняння чисел використовують спеціальні знаки. Слово "менше" позначають ось таким знаком. Менше. Подивись на малюнок. Скільки цуценят ліворуч? Правильно, два. А скільки праворуч? Один, так. А де цуценят більше? Так, ліворуч. Яке число більше? Один чи два? Число 2. Слово "більше" позначається ось таким знаком. Запис читаємо так. 2 більше, ніж 1. Знаки більше і менше легко запам'ятати. Уяви собі пташку. Коли число менше, вона ніби клює його гострим дзьобиком, а коли число більше, вона хоче його з'їсти, широко відкривши клювик. А зараз давай пограємо. Скільки синіх квіточок? Дві. А скільки жовтих? Одна, так. Тобто синіх буде більше, ніж жовтих. Скільки в нас фенів? Два. А скільки міксерів? Один. Що буде більше? Так, більше буде фенів. Молодець. А тепер спробуй порівняти сам.